Розкриваємо загадку ритуальної чаші катакомбної культури віком чотири з половиною тисячі років. Керамічна посудина має виступи з отворами, які завели в глухий кут істориків. Чаша є ідеальною півсферою і має діаметр сімнадцять сантиметрів і нестійка на твердій поверхні. Діаметр отворів становить п'ять міліметрів і вони направлені на протилежний край чаші. Такий незвичайний посуд знаходять в похованнях катакомбної культури перевернутим догори дном. Існує версія, що це астрономічний прилад бронзової доби, який допомагав шаманам-жрецям спостерігати за рухом точок сходу повного місяця по горизонту впродовж астрономічного циклу тривалістю вісімнадцять років. Якщо зазирнути в окуляр, утвориться сектор, в який вміститься двадцять видимих діаметрів повного місяця, в межах цього сектору і мігрує місяць. Метою спостережень було визначення дат місячних затемнень, які повторюються по завершенню циклу. Ймовірно,